Це відверта розмова.
Say that straight talk.
Я простий, як двері, тож говори. Чому ти тут, Сані?
Why are you here, Sonny?
Від Джозефа Косінські. Коли ти дивишся у дзеркало,
When you look in the mirror, you see this rough and tumble, old school cowboy.
ти бачиш цього крутого та міцного ковбоя зі старої школи. Від режисера Топ Ган Маверік. Ти нікого не слухаєш, робиш усе, що заманеться.
Doesn't take orders, goes his own way, huh? A lone wolf.
Самотній вовк. Але я тобі дещо скажу.
Well, I've news for you.
Формула один – це командний спорт, і так було завжди.
Formula One is a team sport. It always was. Listen, let's get this straight.
Слухай, давай напряму. Ми усі втратимо роботу, якщо ти не створиш магію.
We all lose our jobs if you can't pull off a miracle.
Жодного тиску? Ні. Та єдине питання – чому Сані Хейс повернувся у Формулу один?
The only question here is, why did Sonny Hayes come back to F one?
Я гадаю, це прекрасно, що Формула один дає старим другий шанс.
I think it's really wonderful that Apex is giving second chances to the elderly.
Це нормально. Тебе хвилює, що я швидший. Ти помилився, гадаючи, що я слухняний малий, який тобі поступиться.
You're making a mistake, thinking that I'm just gonna be some grateful kid who'll bend the knee to an old-timer.
Дарма я тебе у це втягнув. Він тягне мене усередину. Контакт! Цього червня. І це другий водій?
That's the other driver.
Ти казав, він старий, але це не так.
You said he was old, he's not that old. That's a handsome man right there.
Який гарний мужчинчик. Що він чверить? План Сі, будь готовий. Кажете надіятись на справні гальма? Надія – це не стратегія. І це усе, професоре?
Anything else, Professor?
Їхати швидше. Ти вже бачив магію? Досі ні. Як я буду почуватись, якщо ти помреш на трасі? Три кола! Три кола довжиною в життя! Формула один. двадцять п'ятого якогось там.